Люди надзвичайної сили духу, мужності та стійкості. Наші захисники і захисниці, які сьогодні ціною власного життя і здоров'я боронять нашу незалежність. У кожного з них своя історія, свої втрати і свій біль. І свою історію сьогодні розповість герой програми «Наші» Олександр Сарабун, колишній військовий, інвалід війни, який наразі волонтерить і всіляко підтримує своїх побратимів. Олександр Сарабун – військовий та волонтер. Служити в армії прагнув ще з юнацьких років. Попри звільнення за сімейними обставинами від строкової служби, за власним бажанням пішов до лав Збройних сил України. А у дві тисячі чотирнадцятому році від початку війни на сході країни вирушив добровольцем на фронт. Бойовий шлях розпочав у батальйоні «Донбас», брав участь у боях за Іловайськ, відомих також як Іловайський котел, де отримав поранення, внаслідок якого втратив ногу. Навчившись жити і ходити по-новому, будучи з протезом, повернувся на передову. Однак після чергової травми у дві тисячі шістнадцятому році командування заборонило бійцю продовжувати службу. Наразі Олександр очолює громадську організацію «Патріот України», волонтерить, здобуває вищу освіту за економічною спеціальністю і щиро вірить у перемогу України. Олександре, я дуже рада нашому знайомству і рада, що ви сьогодні знайшли можливість приїхати до нас і поспілкуватися із нами, бути героєм нашої програми.
Я радий, що ви мене запросили. Для мене це велика честь.
І дякую вам, ви ж приїхали аж із Могилева-Подільського, відстань немаленька. Але знаєте, от ми поки з вами спілкувалися телефоном, я для себе відзначила, що ви людина завжди гарного настрою, завжди відмінного почуття гумору і завжди на позитиві. Ви просто по натурі така людина, чи якось піднімаєте себе, налаштовуєте себе на ось цей позитив?
Ну, як би сказати, на даний момент у нас, у нас і так в житті мало радощів. Ви самі бачите, що у нас робиться війна і біда така йде. Ой, по всій Україні велика біда — це війна, і якось приходиться себе трохи настраювати, щоб, як би сказати, яка в армії не піймати кришу. Настраювати на, це, на цей самий позитив, старатися посміхатися людям, людям, знаючи в той момент, що їм дійсно багато кому зараз важко, якось мусиш це, ну, перебороти в собі, щоб бути от ха-ха, я такий.
Тримати себе і...
Хоча в той час, коли дійсно буває, що не до сміху і не до веселого настрою.
Угу.
Ну так, Ну, а ще сам по собі такий.
Тримати себе і всіх навколо, ви знаєте, вам вдається. Ваш ось цей позитивний настрій, він передається оточуючими. У мене після розмови з вами він завжди піднімається. І сьогодні, коли ми з вами зустрілися. Скажіть, що у вас зображено на вашій футболці? Я бачу, що це рашистський герб. Що воно символізує?
Це символізує, ну, бачите, як написано, Донбас, Україна. Це колись мені подарував цю футболку побратим позивний Сава. Зверху, бачите, як логотип батальйону Донбас, сокіл, який роздирає на навпіл їхню курку, то двоглавого орла.
Угу. Угу.
Ну, і називають в народі просто курка. Ну, оце так, колись такий це шеврон батальйону Донбас, так був у чотирнадцятому році добровольчий підрозділ, в якому я мав велику честь служити. І потім вже був Донбас, сорок шостий батальйон Донбас Україна при Збройних силах, де я знову проходив військову службу з п'ятнадцятого по шістнадцятий рік. А в батальйоні Донбас я перший, да, з чотирнадцятого року, так.
Ви у чотирнадцятому році пішли добровольцем. Який у вас був позивний?
Вінниця, з Вінницької області, да.
Вінниця?
Придумали мені його Тарас і Льоня Проня, на жаль, Льоні нема, лишився там, в тому Іловайському коридорі під селом Червоносільським, там загинув, але він завжди зі мною в пам'яті, завжди я пам'ятаю. Він був по професії юрист.
Багато побратимів втратили.
На жаль, за один день дуже багато. Так за один день війни на той час цей коридорі це була велика, дуже, на той час була дуже велика втрата. Майже чотириста чоловік загинуло там.
Ви були у тому коридорі, так? Ви на власні очі це бачили.
Да. В самому цьому коридорі, саме цей вихід, Іловайський коридор, цей, Черво-, село Червоносільське, де проходили іменно цим батальйон Донбас, виходив добровольчий підрозділ. На той час для них так само був батальйон Донбас, як зараз Азов.
Ви тоді отримали поранення?
Да, в цьому коридорі отримав поранення в ногу. І там і попав в полон. Але, на моє щастя, на, через три дні полон нас виміняли. Но, на великий жаль, ногу не вдалося врятувати. Її ампутували в місті Дніпро в тринадцятій лікарні. Поставили вибір: або ампутуємо ногу, або тебе просто гангрена доб'є.
А ви ж тоді були досить таким молодим. Скільки вам було років?
тридцять п'ять років було, коли почалася війна.
тридцять п'ять років. Саме розквіт, молодість, усе життя попереду. А які тоді були думки, коли розуміли, що зараз маєте продовжувати життя без кінцівки? Я думаю, що, слава Богу, що взагалі є можливість продовжувати життя, а з ось цими обмеженнями. Про що думали тоді? Як уявляли собі подальше життя? Як вчилися ходити знову? Як вчилися жити по-іншому?
Ой, коли вже відрізали ногу, мене так добре пам'ятаю, вже з операційної перевели у реанімаційний блок, і медсестра сказала: хлопці, скажете йому пізніше, що йому відрізали ногу.
Угу.
Я вже відкрив очі, кажу до неї сестричка, я знаю, що я, що я без ноги лишився. І вже коли перевели в палату, я подивився, там, ну, трохи більше було, як зараз, обрубок цієї ноги лишився. Чесно, про це важко говорити. Тоді, знаєте, як думав, прийшов лікар, я кажу до нього, як я буду, кажу, жити в тридцять п'ять років, та й без ноги. А він так з гумором каже, аби стояв. Повернувся і пішов. Ну, стояв та й стояв. Воно, звісно, як, знаєте, цей, ну, трохи було не по собі, ти не знав, як було, що буде далі, далі з тобою. Але потім якось зібрався з мислями, ну, зібрався з собою і згадав, що в мене в родині дід і прадід воювали, і два дядька було молодими, лишилися без ніг. Якось так я поняв, ну вони ж якось жили без ніг. Один був, один з самого дитинства без ноги, а другий в молодих роках. Ну, думаю, якщо так, то вже якось я далі зможу теж жити без цієї ноги. Ну, важко було себе змиритися з цим, заставити жити, що ти, ну, в голові, що я буду жити без ноги. А потім якось воно прийшло саме до голови, що приймай це як не вада, що ти лишився без ноги, що ти інвалід, а приймай як виклик самому собі і самому суспільству, що з цим можна жити, я буду жити, і я буду далі продовжувати жити так. На той час я не знав, чим я буду займатися, як я буду, що, яка буде далі моя подалі, ну, подальша доля, без, будучи інвалідом. Ну, а потім сталося так, що е, я попав по, на той час по програмі Порошенка в Австрію, де мене навчили ходити за двадцять один день, більш-менш поставили на ноги. І там я вирішив особисто для себе, я їй кажу, що хлопці, я, напевно, що після з Австрії я вернуся на війну. Вони подивились, каже, ну, да, що я повернуся знову воювати.
З протезом уже.
Мене пожали руки, плечима так пожали руки, каже, ну це буде велика честь, якщо ти підеш. Потім вже, коли приїхав з Австрії, почали робити документи, бо ж все ж пропало, все, типу, забирали в полоні ті рашисти. І я приїхав в Нацгвардію, мені були запропонували залишитися у гвардії в штабі. Я кажу, ні, я хочу йти далі в бойовий підрозділ. Я приїхав туди з рюкзаком на патикові, ще костиль запасний був з собою. Ну і там я бачу, що хлопці бігають, скачуть. Я думаю, ну треба якось позбуватися палки, бо я не зможу бігати так, ну ходити хоча б за ними. Е, такий був Валера, позивний Хем, він сам українець, але проживав довгий час в Америці. Ну так ми якось з ним здружилися. Я все постійно цю палку старався десь забути або викинути, він її знаходив і давав. В кінці кінців, слава Богу, таки десь я її загубив на полігоні.
Там я почав вчитися вже ходити самотужки без патика. Правда, багато падав, дуже протез літав. На...
Патик – це ви називаєте протез? Чи, чи додатково палиця допоміжна?
Ні, патик цей, палиця ця, да, паличка, да, да.
Угу.
І це я його все время, там я почав ходити, е, вдівав бронік на себе, в ньому броніку було легше ходити.
Але він же важкий, вам і, ну, і так треба тримати рівновагу, і ще бронежилет важкий.
Трошки, да, но на ньому легше, то, що культя коротша, я просідав більше, і я не так вже перевалювався з боку на бік. Потім я брав, там провозили дрова соснові нам, брав цю, це одне бревно на плечі і ходив вперед-назад. Правда, <laughs> падав багато, але ходив. Потім навчився вже на протезі заскакувати на Б М П, бо влазити на танки, так їздив з ними, їздив з ними вже на цей, на полігони стріляв. Ну, пробував щось, пробував. Не такий вже бистрий, не такий шустрий, як би мені хотілося, але ну, і задніх не пас. Потім я щось попробував пригнути на ходу з Б М П, невдало, розірвав ту зв'язки на цій нозі, поламав культю до краю вже, попав сюди у Вінницький шпиталь на Свердлова, мені опять підрізали і каже, давай додому, зав'язуй з війною.
О, Боже.
Було їхнє здивування, коли в Часів Яр приїхав знову на рюкзакові.
А ви знову повернулися.
Да, третій раз, не дійшло мені перших два. Я приїхав знову цим рюкзаком, але вже без палки, так добре помню Вілса і економа очі такі дивляться. Так ми, каже, думали, що ти не прийдеш.
Не очікували вас побачити.
Я кажу, ну а куди вже я без вас? І так я вже добув у складі батальйону Донбас Збройних сил, вже добув до шістнадцятого року, до восьмого лютого.
І ви поверталися знову і знову, попри е, фізичні вади, попри величезне фізичне навантаження і емоційне навантаження там. Так само, як і наші бійці, які зараз, яких доставляють на лікування, і вони знову хочуть, вони тільки одужують, вони знову повертаються на передову. Що тягне, що керує вашими емоціями і почуттями, що кличе туди знову?
Перше, що керувало, це фух, велика жага помсти і ненависть до ворога. І ще щось буває, тут лише так всередині лишається в серці, я там щось не все зробив, я не все там доробив. Треба повернутися, знаєте, зробити, відомстити за тих, кого вже немає.
Незавершена справа. Угу.
Знаєте, як невиконана місія.
Угу.
От я це зроблю, я пройду, я це, от тоді я буду знати, що я пройшов цю дорогу. Перше, мене що дотягнуло, це ненависть до русських. Я добре пам'ятаю слова поко-, дядя Міша, моєї покойної бабки, рідний брат. Він казав, гірше, чим Радянський Союз і русські, людей нема, не, не було у світі.
Немає у світі.
Немає у світі.
Угу.
Він був у полоні, він, він коротше, як і воював ту велику війну вітчизняну, то він добре знає, що таке росіяни. Він не хотів багато чого розказати, але це були його слова. Гірше Радянського Союзу немає нічого.
Ну і зараз ви бачите результат, що вони поробили тут, як вони сюди увірвалися.
Олександре, угу.
Це не люди. Це просто дика орда. І я розумію тих, хто навіть при ампутаціях вертається туди.
Зараз, як кажуть експерти, от у порівнянні з ворогом сили нерівні, що і кількісно, і технічно рашисти переважають. Які переваги у нас, у українців, і що може дозволити нам вибороти цю бажану перемогу?
Ну, по-перше, що як, ну, як для мене, це ми на своїй землі. Ми на своїй землі воюємо.
Ми воюємо за правду.
Віра, віра в нашу армію. Це теж велику відіграє роль, відіграє велику певну роль в цьому всьому ділі. І вірити в свій народ. Да, трохи десь ми відійшли, але в деяких напрямках наші їм і наваляли. Нехай в них перевага в артилерії чи ще в чомусь, в танках.
Угу.
Ну, у нас, як казати, у наших нащадків є великий козацький дух. Скільки вони сюди набігали, скільки вони тут получали і знову тікали. Я вважаю, що вони в нашій це, що вони тут, що росіянам тут нічого не світить зовсім.
У вас е, величезний бойовий досвід військовий. Е, на вашу думку, е, коли можна чекати якихось змін? Кажуть, навіть військові самі кажуть, що змінюється погода, змінюється війна. Зараз е, очікуємо осінь, зиму. Е, як, як може змінитися війна у цьому разі? Як для нас, так і для ворога.
Я вважаю, що для нас осінь і зима може піти вперед. Наші підуть вперед. Чого?
Для них це викличе труднощі, вони не пристосовані.
Да. Танки в, <laughs> танки в болоті далеко не підуть.
Угу.
Згадайте на початок війни, скільки їхніх танків залишалося в полях. Для нас це може зіграти велику стратегічну роль, що почнуть просто застрягати танки. Піде дощі, підуть дощі, почне розмокати земля, вони можуть лишатися. Лиш би вони, не, як кажуть, не переходили в оборону, щоб не було війни опять, артилерісти між собою стрілялися. Дивлячись по цим і як по, по відео з Фейсбука і спілкуючися з хлопцями тим, то, то наші там насипають їм не, нехило. Як би сказати, боги війни, всі наші дійсно доказали, що вони боги війни.
А ви волонтерите зараз.
Так.
Ви буваєте на передовій у наших хлопців?
Їжджу, в мене там зараз більша частина друзів знаходиться з тими, з ким я воював у чотирнадцятому році, і син там зараз також воює, туди в сторону Краматорська. Правда, він не каже, де, але там зараз.
Угу.
Він навіть відпуск не, не добув, його вже визвали. Невістка поїхала вперед, а він ззаді в другу сторону.
Ви близько спілкуєтеся з побратимами, з нашими бійцями.
Ну так. Да.
Що вони кажуть? Які їхні настрої? Чи високий бойовий дух, чи є оптимізм, чи Розумію, є бажання перемоги, є відважність, є мужність, сила, витримка. А чи вірять вони у перемогу? Які їхні настрої?
Ну, чесно сказати, ще від ні від кого я не чув, що хтось там плакав чи нияв, що важко, чи ще щось.
Угу.
О, іменно ті, хто напередки, напередкові, я не буду вам казати, як вони говорять, бо це більше так звана французька мова, <laughs> армі, армі, солдатський діалект, то вони кажуть, що навалюємо їм нехило, вони там в шокі слухають їхні ці, як воно, радіоперехват ведеться, то каже, вони варені, вони не ожидали, що такий буде супротив великий. Да, бачите, як, на жаль, трохи багато, ну не багато, а деякі частини міста їм попалися в руки, вони бігом як заскочили туди. Ну, потихеньку, як би сказати, не сильно цим діляться, каже, такого кілометр за кілометр, село за селом, ми їх звідти відгризають.
А бувають у військових на фронті вихідні, якісь такі розвантажувальні дні, так перепочити, так би мовити?
Та я думаю, я, мені кажеться, це, це відпустка п'ять-десять днів додому, і все.
Не буває? Не буває?
Я...
А решту без повністю цілодобово, цілодобово і щодня?
Може, там щось, знаєте, кажуть, солдат є солдат, а чоловік є чоловік, чоловіку завжди всередині живе маленька дитина. Може, щось не там між собою, щось там і співає, і танцює, таке. Ну, завжди, знаєте, як завжди кажеться, хочеться трохи віддихнути, бо постійно під обстрілами, під обстрілами і війна, то трохи може зносити кришу.
Важко і психологічно.
Психологічно важко. Ну да, це ж, знаєте, кожен день ти переживаєш, як кажуть, кожний виліз звідти прильот до тебе, це проходить маленьке життя за цей відрізок часу.
Угу.
Там, і мені кажеться, я не то, що кажеться, знаючи по собі, і споминаєш, і Отче наш молишся, і все на світі, і просиш прощення всіх, кому щось десь погане <laughs> зробив в житті.
То вже інша релігійна тема.
Да, да.
<laughs> За що нам ці випробування? Олександре, а коли е, ви пішли на фронт у дві тисячі чотирнадцятому році, е, чи співпали ваші уявлення про те, ну ви ж, ви ж розуміли, усвідомлювали для себе, куди ви йдете і що там буде?
Ну да.
Чи співпала реальність з тим, що ви передбачали для себе?
Трохи ні. Вже яка от реальна, реальність до мене прийшла в самому Іловайську. От тоді я зрозумів, що, як би, як би це правильно сказати, що війна – це не романтика, це не ігра Call of Duty, що там нажав кнопку Enter, зберігся. Тут можна зберегтися так, що вже лише заспіває плине кача. І тоді починаєш щось там всередині думати, що ого, ого, а тут не в кіно. Тут кіно ти не знімеш і, як би сказати, і трохи починаєш думати по-іншому вже. Як то кажуть, починаєш трохи боятися і думати, що зробити. Бо, як кажуть, Життя то одне, да? Ну там попало, ранило, то да, можна <laughs> зберігся, як нажав Enter, лишився без ноги. Там трошки починаєш більше думати головою і цінити то, що не цінив тут. Саме перше, що для мене, до мене дійшло там, що найдорожче в світі – це твоє життя і сім'я. А саме перше це доходить там, починаєш цінити то, що не цінив тут. Що казалось так, та є там жінка, діти, ну є, та й слава Богу, є. А там так їх любиш, ува, <laughs> думаєш, хай скачуть по голові, хай ламають, б'ють, аби тільки бачити їх живими, здоровими. Да.
Цінності набувають нових значень.
Да, да.
А якщо порівняти війну на сході України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого і ту, яка триває зараз, повномасштабний наступ, наскільки вона жорстокіша?
Це набагато жорстокіша війна. Набагато. Тоді, якби там десь щось прилетіло, якийсь град, чи смерч упав, чи якийсь ураган, тоді було страшно. Десь там вони пішли в атаку, десь там були такі, якби як Іловайськ, Дебальцево, там Донецький аеропорт, тридцять перший блокпост. Тоді, пам'ятаєте, такі там чули, от там бої за Донецький аеропорт, решта там тихо на фронті, і все. А тут, бачите, тут везде, як хлопці кажуть, іноді таке буває, що стволи не вистигають. Малий, малий розказав, син старший, сказав, старший мой, син розказував, то каже, збили їхній цей орлан, то каже, три години не давали голови підняти, так гатили. Таке відчуття, що вони якось звіріли, якесь, як там, ну, нема нічого для них такого. Вони або це стріляють від того, що від безсилля свого, що вони вже нічого не можуть зробити. Як би сказати, бліцкриг того їхнього карліка не вдався, і що вони по всіх фронтах взяли. Да, десь вони, десь вони щось забрали, десь вони десь наступили, а більша частина вони зараз хапають і навіть не ціляться. Просто гатять, не дивлячись куди. Та й так воно.
Як склалося зараз ваше життя? Ви зараз уже не на фронті, але ви підтримуєте своїх побратимів, ви займаєтесь волонтерською роботою. І е, ви живете тією війною і цією війною, живете нею щодня і щоночі.
Ну, життя якби трохи, трохи е, після того, як став вже, ампу, вже ампутацію, прийняв так, як воно є, трохи змінилося. Я став головою громадської організації «Герой Патріот України». Це займаємося допомогою учасникам АТО, також їхнім сім'ям, нині вже тепер і цієї війни, що почалася. Е, дуже часто їздимо туди. Раніше їздили на схід, а зараз вже, як то кажуть, схід везде у нас.
Угу.
Це і Чернігівська область, де зараз їхати, і Донецький напрямок були, і на Миколаїв декілька разів їздили, закупляємо автомобілі, медикаменти возимо, а також ще возимо через возимо такі продуктові набори тим людям, ну це через благодійний фонд американський Нова Україна, возимо туди людям, які проживають на лінії вогню. Це також продукти харчування, туди засоби гігієни, бувало, що возили і бензопили, і топори, і ножі там, де побило людей.
І також і військових теж наших не оминаємо. Ну, не можна сказати, що ми там достаємо якісь дрони, там, ну, що можемо.
Ось елементарні речі, я, до речі, хотіла вас запитати.
Да, да, да.
Ось якщо не щось таке глобальне, а якісь повсякденні речі, чого не вистачає зазвичай, зазвичай військовим на фронті?
І просять.
І чим може, власне, допомогти кожен, правда? Це ж, це ж не такі великі е, витрати і втрати, і допомогти можна, власне, кожен.
Так, так, так. Да. Лучше ми будемо, як, то, як хтось, я не знаю, хто це сказав, краще кормити свою армію, чим потім чужу. То елементарні потреби, що вони просять, небагато, я б не сказав би, що там вони хочуть щось такого. Це носки, труси, шкарпетки, труси, футболки, кепки, там, балаклави, якісь креми для рук, такі прості, зубні щітки, якщо вони мають чим, і цей туалетний папір, вологі серветки, бо ж там ж вони не мають коли то руки помити чи ще щось. Їм легше потерти, ну, витерти руки тою вологою серветкою. Таке, я не скажу, що там багато. Хто напрацює на техніці, то креми для рук і така паста, автомобільна паста, щоб мити руки від того всього.
Олександре, е, що сьогодні додає сили нашим військовим і що додає впевненості у тому, що перемога буде неодмінно за нами, що ми вистоїмо, ми переможемо?
Чесно.
Що додає сил?
Як, як, як для мене, я думаю, може і для них буде це віра у свою країну, свою сім'ю і своїх дітей. Бо, <coughs> каже,
І, напевно, підтримка і вдячність людей, аби розуміти, що вони там не дарма.
да. Так, чесно сказати, я це, це дуже хочеться розуміти, щоб не було, знаєте, таке, як колись казали, а для чого ми там стоїмо? Не для чого.
Зараз не виникає, до речі, таких питань, а чого ви туди поїхали, для чого стоїте?
У, вже, знаєте, більша часть, навіть тих, хто раніше косили, всячі, там косили всякими обхідними путями, щоб не йти, так зване, тоді це було АТО, хоча я не називаю це АТО, тоді теж була війна, але не така сильна, як зараз, то як би сказати, що а за що я піду?
Угу.
За шість мільйонів, а от зараз, коли залізли і в Київ, і майже, віз-, майже вони по всій території України розбілися, ця орда, вже в деяких пропало таке, вже нема, а за що?
І в, ко... майже в кожне мирне місто.
І він каже, ну що ти тепер зрозумів за що? Та ні, це ж каже, що це опять рабами зроблять. О, мені кажеться, при любій владі і при, при любих розкладах будуть ті, що аби не йти, аби нічого не зробити, бо знову це чується, а в нього там тих сто тисяч. Ну а то, що тих сто тисяч йому лишається на руки, може п'ятдесят. Дрони не самі купують деякі, там ті самі снайперські приціли і то проче. Скільки я знаю, хлопці автомобілі самі за свої гроші купляють.
Форма, амуніція – це ж все дорого, і воно зношується дуже швидко.
Ну да, да.
Це ж не так, що придбав і, і носиш там цілий сезон чи півроку.
Ну, ну я сину купляв, пішло майже шість тисяч, щоб так тільки йому зібрати, це я свої пенсії йому збирав. Там ботинки, форма, то все. Через місяць він дзвонить, це вони держали все в В Сєвєродонецьку той завод, і він дзвонить, каже, пап, мені треба ботинки, форму. Я кажу, так як шкода, ж місяць назад відправили. Він каже, накрили фосфором, все згоріло. Каже, що було, тому лишився.
І воно знищилось. А скільки треба зараз коштів, аби от зібрати військового на фронт, коли мобілізують?
От воно. Ну, я думаю, до тисяч тридцяти, щоб одного зібрати.
Приблизна сума. Що держава виділяє з цього?
А оцього я не знаю, чесно. Що є підрозділи, не хочу, знаєте, сказати, на всіх кидати п'ятно, є підрозділи, які кажуть, а ми ще можемо з вами поділитися. А є такі, що кажуть, хлопці, а нам хоч би, кажуть, тої каші з м'ясом привезли. І води.
Е, Олександре, і на вашу думку, і враховуючи ваш військовий бойовий досвід, як ви вважаєте, чи е, вдасться Україні відвоювати свої території, вийти на кордони дев'яносто першого року?
Ну, да.
І скільки часу на це треба?
Ой, скільки часу, я не знаю, поки зберемося, як знаєте, да, звісно, вірю, ви що.
Багато? Вірите в те, що це можливо, що ми відвоюємо?
Я завжди вірю, я з цим лягаю, з цим встаю, ви що? Гнати їх до самого Китая. Звісно, зрозуміло, ми переможемо. Ясна річ, як ми вистояли, в той час було тридцять тисяч добровольців, і вистояли чотирнадцятий рік, саме в той час був важкий. І зараз у нас, як би сказати, за вісім років багато пройшло ветеранів через війну. Багато хлопців чого навчилися. І зараз подивіться, дивишся новини, там щось наші зробили, там щось розбили, десь туди пішли. І дивишся, все молоде покоління росте, воно вже більш таке, як би сказати, виховане на цих вісім років, цих патріотів.
Угу. Потужна професійна армія.
Да, да, да.
І е, ось ми так споглядаємо, що зараз у наших бійців мотивації і сили, і жаги до перемоги більше, аніж тих, хто у тилу, у відносно мирних територіях, хто е, у відносній безпеці, але починає нити, от все погано, все нічого не буде. Як їм підняти бойовий дух от людям, простим мешканцям у тилу?
А їх просто не трогати. Хай собі, нехай собі, хай собі ходить тихо й ниє, аби тільки не мішав.
Не чіпати, хай вони собі живуть як хочуть.
Нехай просто ниє, аби тільки не мішав. І таких багато хватає. Все погано, то був Порошенко, був поганий Порошенко. Зараз вже цей Зеленський, вже Зеленський не такий, не то, не це. Хочу задати такому питання. З чотирнадцятого по двадцять другий. Хорошо, поганий Порох, поганий цей Зеленський. А що зробив ти за весь цей час? А я просто жив, я їздив в Анталію, я приїздив туди, а тут бах, все закрили, він вже нікуди не ниє. Все, всі погані, бо чоловіка викинули з його зони комфорту. Ні, дружище, ти бачив війна, вставай, помагай. Не можеш воювати – допомагай. Не хочеш допомагати – сиди тихенько собі і все. А знайдуться люди другі, які за тебе зроблять.
Я вам дуже дякую.
Я вам дякую.
Мені хочеться вам подякувати за вашу службу, за захист, за вашу позицію, за вашу правду і за вашу відвертість. І що знайшли сьогодні можливість завітати до нас на програму і поділитися із нами своїми почуттями, своїми емоціями, своїми враженнями.
Добре. Добре, дякую.
Друзі, якщо втрачаєте оптимізм, втрачаєте бажання жити, втрачаєте сили, згадайте про тих, кому сьогодні Дуже непросто. Кому сьогодні надто важко, але ціною власного життя і здоров'я вони боронять наше життя і боронять нашу незалежність. І перше, що ми можемо зробити, це зрозуміти і подякувати нашим захисникам і захисницям. Все буде Україна! Це була програма «Наші» на телеканалі ВІТА.